Drama queen. Якщо б ти не народилась, я була б успішною. Думки, які ви думаєте, не ваші думки. Я не така цінна на роботі, я взагалі нічого не роблю. Звучить як претензія. Привіт, мої хороші! З вами на зв'язку Аня, провідниця гри Ліла, тета-практик, експертка в роботі з підсвідомістю і просто хороша людина. Сьогодні мені прийшло, що потрібно розповісти вам про таку от тему енергетичних вампірів. Хто це, як зрозуміти, що це саме енергетичний вампір, як, можливо, це ви, <laughs> можливо, це ви, енергетичний вампір, як від них захиститися, і взагалі, як вони впливають на наше життя. Як ви розумієте, позитивного в цьому впливі мало, але все-таки, скажімо, не просто так ми з ними спілкуємось, бо і для нас є велика вигода у цього. Тому поїхали! І давайте почнемо з того, хто такі енергетичні вампіри. Це люди, які мають дуже сильну внутрішню порожнечу, не мають своєї енергії і намагаються поживитися енергією інших. Ну, тобто не те, щоб намагаються, вони живляться енергією інших людей. І м- ці люди дуже бувають проявленими, бо їм потрібно, щоб більше людей їх живило. Тому вони можуть бути такими, знаєте, м- привертаторами уваги, і щоб всі на них звернулись і всі включилися в їх стан. Це люди, які можуть також провокувати конфлікти, провокувати на якісь емоції, язвити, колоти спеціально, щоб поживитися. І через, скажімо, оце живлення вони живуть, тому що по-іншому вони не вміють. Це не означає, що це якісь погані люди, це не означає, що це якісь, знаєте, люди спеціально пишуть план, стратегію. Ні, по більшій мірі це люди, які не знають, що вони роблять. Вони не знають, що вони шкодять. По більшій мірі. Я думаю, що є такі, які знають. Але по більшій мірі це люди, які не звикли жити по-іншому, у яких тільки такий план, такий сценарій, і так вони, ну, грубо кажучи, запрограмовані, щоб так діяти. І тільки так вони можуть вижити у цьому світі. І давайте розглянемо, які ж все-таки є типи енергетичних вампірів. Коли ви розумієте їх типи, то, в принципі, ви можете зрозуміти, ем, До якого типу відноситься якась людина, яка у вас тягне енергію? Тому що після спілкування з деякими людьми можна подумати по типу: та мені здалось, це, напевно, просто я втомилась, це просто, напевно, щось не так. Але типів енергетичних вампірів багато, тому можна подумати, що це щось інше, а не це. Тому давайте розберемось. Перша, напевно, найулюбленіша, улюбленіший мій тип, почнемо з нього, це Drama Queen. Це, ну, Drama Queen, може й хлопець, але назвемо це так. А це люди, які постійно страждають. Це люди, у яких все завжди погано, і вони, так, знаєте, просто е, до песимізму виводять все, що може тільки бути. І якщо навіть щось хороше сталося, вони все рівно знайдуть щось таке, щоб їх пожаліли, щоб їх сказали, які вони нещасні, як у них все погано, що ж там произошло там там. Е, у них постійно якась драма, якісь любовні трикутники, якісь там суперечки. Найчастіше ці люди е, входять в стосунки з аб'юзерами, з якимись такими важкими людьми, або самі створюють в своїй ситуації дуже важкі події, ну, спеціально, щоб були, скажімо, рятувальники, яким можна, скажімо, перевернути в цю історію і поживитись. Ось, велика вірогідність, що вони навіть з аб'юзера тягнуть енергію, але то вже інше. По більшій мірі в цій стратегії, я думаю, що ви є саме рятувальником. Також це у нас жертви, які постійно скаржаться, нарікають на своє життя, шукають співчуття, не те, щоб навіть співчуття, більше жалості. Вони постійно говорять про свої проблеми і говорять, вони ніколи не намагаються їх вирішити. Також у нас є агресори. Люди, які спеціально провокують, провокують на конфлікт, провокують на суперечку, на роздратування, на гнів, на злість. Це такі досить іронічно-сарказматичні люди, які м, люблять конфлікти, і навіть по їхньому обличчю можна побачити, що вони, ну, ловлять кайф. Ловлять кайф від того, що там хтось кричить, а, хтось там роздратований, особливо якщо вони довели цю людину до цього. Оце от агресори і жертви, вони, в принципі, можуть бути разом в стосунках, це дуже так, знаєте, прикольно. Друг друга поїли, потім відійшли до своїх спасателей, рятувальників. Рятувальників. Там, скажімо, поїли, і потім знову повернулися в ці стосунки, знову разом поїли. Це, ну, комбінація просто найкраща. Далі це у нас маніпулятори. Маніпулятори, які грають на цю, на відчутті провини.
Через тебе я не реалізувалась, через тебе я не зробила це. От, от якщо б ти зробила по-іншому, це було б по-іншому. Наприклад, це навіть можуть бути батьки, мами, там, батьки. А ось, по типу, що якщо б ти не народилась, я була б успішною. Якщо б ти там, не знаю, була б адекватною дитиною, мені б не прийшлось через тебе червоніти. Я вже втомилась, що ти якась така не така. І знаєте, також це може бути в стосунках, колеги, які якось пересоромлюють, особливо при колективі, щоб ще більше поїсти і від інших людей. Це, знаєте, такі от цікаві люди. Також контролери. Це люди, які постійно контролюють, які постійно тиснуть, які постійно давлять, щоб все було по-їхньому, щоб вони знали все, що і як. А ось, і це може бути як в роботі, який керівник, який дуже сильно контролюючий, це може бути і в стосунках, щоб ти постійно звітувала, звітувався перед своїм керівництвом, або, в принципі, люди, які давлять. Тобто у них будь-яке їхнє завдання, на роботі беремо такий приклад, будь-яке завдання від них, воно звучить як претензія. Як претензія, що ти щось не зробив. І саме через оці от, скажімо, оце от бажання вивести людину на емоцію, це і є бажання енергетичного вампіра. Чим більше і бурніше ваша емоція, тим і більше кайфує енергетичний вампір. Тому все не просто так. Як розпізнати енергетичного вампіра? Ну, перше, основне, це те, що після спілкування з цією людиною вам стає погано. Ви стаєте втомлені, роздавлені, і це не просто, знаєте, як після якоїсь продуктивної роботи, що ви відчуваєте, що потрібно м- відпочити. А оце от відчуття тотального спустошення, що я пуста, що я ніяка. Можуть навіть бути якісь думки, які зовсім вам не притаманні, по типу, що я не справлюсь, я не гідна, я якась не така. Хоча, в принципі, ну, у вас все було окей, саме до цього спілкування, і після цього у вас почали розростатися ці думки. Також ви можете так відслідковувати певних людей. Якщо у вашому колі, у вашому оточенні з'явилася якась нова людина, яка, скажімо, після спілкування з якою через якийсь термін, тобто це, скажімо, довгострокова робота енергетичного вампіра, ви розумієте, що всі думки, які ви думаєте, не ваші думки. І ви навіть можете бути в шоці, що з'являється у вашій голові. Це навіть можуть бути думки про самогубство, або просто про безсенсовність вашого життя, або, в принципі, людського життя взагалі. І це класно попрацював енергетичний вампір, який дуже велику частку вашої життєвої сили забрав.
А також це у нас постійне відчуття провини, навіть без того, що ви щось зробили. Просто ви поспілкувалися з цією людиною або, ну, скажімо, через який термін після спілкування ви розумієте, що ви якась не така, що ви робите щось не так, реалізуєтесь якось не так. І постійно якісь такі от накрутки, що щось зі мною не так, я щось зробила, не знаю що, в мене відчуття, що я повинна перед всіма вибачатися. От, і, наприклад, ви в якийсь момент починаєте інтенсивно перед всіма вибачатися. Ну, я думаю, ви помічали таких людей, які не зробили чогось поганого, але перед вами вони постійно вибачаються. І велика вірогідність, що ця людина під впливом енергетичного вампіра, і він просто її давить, він просто її душить, і людина відчуває себе всьому винною. І відразу все сприймає на свій власний рахунок. Також це може бути зниження самооцінки, зниження самоцінності, що я не гідна, що мені стільки платили, я якась не така е, в плані роботи, в стосунки, я не така дочка, я не така дівчина. І це може бути в різних сферах. Наприклад, у вас хлопець енергетичний вампір, звісно, я вам такого не бажаю, але, ну, припустимо, що це так. І це може вилізти навіть в роботі. Наприклад, до цього ви цінували свою працю, ви розумієте, який крутий результат ви даєте своїм клієнтам, з людьми, з якими ви співпрацюєте, але через якийсь час ви починаєте думати, що ні, я, ну, мої послуги стільки не коштують, я не така ціна на роботі, я взагалі нічого не роблю, і це може бути спровоковано саме оцим от хлопцем. Тому ем, потрібно дивитися саме на оточення взагалом, а не тільки на якусь певну сферу. Коли ви аналізуєте, де саме стався цей витік енергії. А також це може бути, коли вас втягують в чужі проблеми, чужі конфлікти, в чужі ситуації, в якими ви ніяк не пов'язані і, в принципі, пов'язані не хочете бути. Тобто людина, яка спеціально вас так притягнула, і потім ви такі, скажімо, очнулись, що ви знаходитесь зовсім не в своїй ситуації і зараз займаєтесь вирішенням якоїсь чужої проблеми, до якої взагалі ніякого стосунку не маєте. А, ось, і можете навіть не мати впливу. А просто ця людина вас притягнула, що ви віддали свої сили і, ну, і пішли. А також, коли у вашому, у вашому житті, ну, почали з'являтися конфлікти і драми. Тобто до цього якось не було, і вам це було непритаманно. І наостанок хочу вам сказати, що не тільки проблема в енергетичному вампірі, і вам не необхідно прям винуватити цю людину, що вона така безстижа, з'явилася в вашому житті, яке вона взагалі право мала забирати вашу енергію, яка вона безсовісна, безсоромна людина. Але питання в іншому, питання в позиції, в вашій позиції, тому що Якщо ви знаходитесь в позиції автора свого життя, в позиції, що ви впливаєте на своє життя, то ви швидко можете відсіювати цих людей. Вам не цікаво з ними спілкуватися. Але якщо ви досить довгий термін спілкувалися з цією людиною, то питання вже до вас. А що це таке? А чого ви обрали цю людину? А навіщо вам було таке? А чому е, вам хочеться зливати свою енергію? А що ви боїтесь досягнути? М? М? А то, знаєте, оце любимо винуватити всіх енергетичних вампірів, перекладати на них відповідальність за своє життя, що вони там щось зробили. Але ж наша відповідальність за наше життя, наша відповідальність за наш ресурс. Тому, якщо ви все-таки втра... впали в тенета цієї людини, то проаналізуйте, навіщо це вам треба було. Що ви боялися робити, що вам було страшно почати, або ви не відчуваєте цінність своєї енергії і свого впливу на своє життя. Тому тут, скажімо, виділіть собі час, чому ви так вирішили. Також проаналізуйте, коли це почалось, коли почали привертати цих людей, або коли ви почали спілкуватися з цією людиною, що було перед цим, і зробіть собі такий причинно-наслідковий зв'язок. Тому, тому щоб не потрапляти більше в ці тенета. І все-таки взяти тотальну відповідальність за своє життя і за свій ресурс. Поділіться в коментарях, чи вам було корисно це відео, поділіться в коментарях, чи ви зустрічали таких людей і змогли з ними якось розпрощатися. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду дуже рада вас тут бачити, дуже рада буду з вами спілкуватися і ділитися темами, які цікаві вам на послухати і мені цікаві на поговорити. І на самий-самий кінець хочу сказати, що я вам дуже вдячна, що ви дивитесь це відео. Дуже вдячна, що ви хочете покращувати своє життя і вірю, що такі люди будуть з'являтися максимально рідко у вашому житті, а все ваше життя буде прекрасним, наповненим і енергічним. І тільки ви за це відповідаєте. Муа! Обійняла міцно!